Радується Воскресінню Христовому. І справді для нас, християн, важливе Воскресіння Христове, тому що це перемога добра над злом. І Господь дарував нам сьогоднішній день прекрасну погоду, чудесно. Сонечко сіяє. Пробудилась природа, яка тішить і милує око. Здається, Господь дав нам благодать. Так, Господь дав нам прекрасну землю, прекрасну природу, сьогоднішній прекрасний день. Але, на великий жаль, Господь дав нам ще такого сусіда, який не бажає нам добра. І ці сусідські відносини є такими жорстокими по відношенню до нас, що ми майже вже кожен тиждень приходимо на цю площу, щоб оплакати найцінніше, що в нас є, наших воїнів, наших братів, ну, бували й сестри. Тих, хто своєю любов'ю пішов на війну, щоб дарувати нам спокій і мир, скажімо, тут у Ковелі. І хоча б, здається, за 1000 кілометрів цей ненависний сусід, але цей сусід по всьому світу не дає спокою. Жодна держава в світі, напевно, не почувала себе спокійною через втручання Росії в її життя. На превеликий жаль, і нас ця участь не оминула. І в сьогоднішньому часі ми, святкуючи Воскресіння Христове, прийшли на цю площу, щоб віддати шану, останню шану тому, хто ціною свого життя дає нам можливість продовжувати жити. В сьогоднішньому часі, коли ми його ховаємо, хтось народився тільки через те, що він помер. Хтось одружиться через якийсь тиждень, другий, тільки через те, що він помер. І ті, хто вже у віці, спокійно доживуть своє життя тільки тому, що він помер. Тому хай Господь, який воскрес, подолав людську ненависть і смерть, який відкрив врата Царства Небесного, прийме душу нашого воїна і інших воїнів, які, напевне, не одне село і не одне місто сьогодні проважає в останню дорогу. Співчуття родині. Нехай Небесне Царство успадкує ваш син, брат, а наш земляк. Христос воскрес!